Він не з вами. І та Його власноручною.
Він дався відказ. Не можна після смерті.
Як підняли Петра Павла з колін до
Пані Іра, я розумію.
На той час отець з отцем Романом я говорила, він сказав, що я не перейду на той єресь, я тільки дам їм руки відпустити.
Отець перейшов, бо був згідний, був нашої партії, був священником, не монахом.
Дайте якісь слово,
Ну та що я не можу слухати неправду коло храму?
Дайте слово.
Зараз, Зараз ми, найважливіше, бо тут кожен має своє
Хай отці говорять. Хай говорять отці, все.
Не можна заходити.
право. Найважливіше заслухати громаду, парафію,
Треба слухати церкви.
десятка, десятка, двадцятка, громада.
В першу чергу.
Що скаже нам ті представники парафії, засновники тої парафії?
А що бідні громада знає? Найперше, що громада знає. Має знати. Має громада є.
Ви старший брат цієї парафії, яка тут є. Ви говорите.
Ми наскільки рішили, не знаю, як наша громада.
Вся громада. Звернулися до отця Дмитра Григорука.
Ти не підказуєш.
Дайте сказати. Тихіше, тихіше.
Є голова.
Тихо.
Громада, не знаю, наскільки більше, менше, тут таке, я не знаю. Але громада рішила звернутися до адміністратора Дмитра Григорука, щоб направив нам чину святих Василя Великого, монаха, який би далі відправляв наші церкви.
А ну тихенько там.
Так, все. І ми, як отець Дмитро рішив, так буде.
Вчора були зібрані підписами вашими сестрами-монахинями. Люди сьогодні підписали, що вони зрікаються тих підписів.
Що вчора зробили ваші сестри.
Вони були введені в оману. Там було писало чітко, що наш храм хочуть придати василянам, але там не було сказано, що вам. Ми не знали, що ви є також василяни, і абсолютно такого наміру всі ці люди зрікаються цих підписів. Так що ті підписи визнаються.
Я хочу запитатися, всі, хто тут є, чи ви зрікаєтеся отця Романа?
Ні, ми за отцем Романом. За отцем Романом.
Ви не провокуйте, ви не провокуйте.
Отець Роман. Ми будемо за отця Романа молитися і все.
Ви не провокуйте, а то, що ви будували, то все всі будували. І ще є там будівництво. Ай-яй-яй, будівництво. Великий будівництво.
Людських душ, а не
Бог вам заплатив.
Парафіяльна.